В усіх школах зараз на тимчасово окупованих територіях України, Запорізькій, наприклад, і Херсонській області, е, ну, за останній час, по останнім даним, що ми отримали, е, школярам роздавали анкети на вступ до юнармії. Ці анкети вони змушені були обов'язково заповнити. Е, А, наприклад, військова кафедра Луганського державного університету імені Даля підписала угоду з юнармією. Згідно цієї угоди, представники так званого руху е, будуть навчати студентів. Е, Також варто зазначити, що юнармія відкрито заявляє, що основною задачею їхньої, їхнього так званого руху є підготовка дітей до війни в подальшому, Е, оскільки з досягненням повноліття учасники юнармії стають е, в першу чергу учасники юнармії, тобто будуть ставати в чергу на призов до армії Р Ф. Ось так це і виглядає.